Взимку у «Динамо» готується справжня революція. На вихід у Костюка п'ятеро футболістів. Поговоримо про новини клубів У П Л, а також про заробітки у Лізі конференцій. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні за традицією із підсумками футбольної доби, що в Україні минула. Сьогодні будемо говорити багато про трансфери, а також порахуємо гроші, які Шахтар і Динамо заробили на основному етапі Ліги конференцій. Ми просто зараз розпочинаємо, вас же попросимо підтримати це відео своєю вподобайкою. Дякую, погнали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Ну і давайте з Єврокубків до Ліги конференцій, де на основному етапі у нас було два представники, це Шахтар і Динамо. І давайте, власне, подивимося на те, на яку суму поповнилася клубна казна кожної із цих команд, і заодно порівняємо із тим, що вони раніше заробляли у Лізі чемпіонів. Розпочнемо із «Динамо», які свій шлях на цьому турнірі вже завершили. За шість поєдинків вони мають дві перемоги і чотири поразки, а це поповнило їх казну на шість цілих чотири десятих мільйони євро. За даними проекту Football Meets Data, Шахтар став командою, яка отримала найбільшу кількість призових серед усіх учасників, при тому, що фінішувала на шостій сходинці. Маючи чотири перемоги, одну нічию та зазнавши однієї поразки, рахунок донецького клубу поповнюється на десять і три мільйони євро. Додамо, що клуби із топ вісімки, які забезпечили собі вихід до однієї восьмої, отримали також кожен по один і два мільйони євро. У майбутньому вихід до чвертьфіналу дає можливість заробити один і три мільйони, два з половиною мільйони заплатять за вихід до півфіналу і чотири за досягнення фіналу. Ну а перемога в турнірі вартує трьох мільйонів євро. Для прикладу, лише за участь у Лізі чемпіонів минулого сезону Шахтарю заплатили понад вісімнадцять мільйонів євро. Ще майже п'ятнадцять вони отримали за клубний коефіцієнт, а за результат на основному етапі понад сім мільйонів. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже два роки ми щоденно розповідаємо вам про усе найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у п'ятдесят тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую. Далі оглянемо новини, що приходять із клубів У П Л, і не тільки. Поговоримо про Батагова і Трабзонспор, про Верес, Полтаву, Полісся, Погнали! Одразу до Туреччини, як повідомляють турецькі ЗМІ, у січні все ж таки може покинути Трабзонспор Арсеній Батагов. Принаймні, за даними Така Газетеші, футболіст залишається у сфері інтересів європейських команд. Нині пишуть, зокрема, про потенційний офер від Бенфіки, яка збиралася заплатити за нього суму близько до двадцяти мільйонів. Але боси турецького клубу не хочуть так просто із українцем розлучатися навіть за такі доволі пристойні гроші. І якщо вірити джерелу, то вони налаштовані збільшити цей чек у майбутньому ще щонайменше на десять мільйонів. Будуть зміни і в Полтаві. Тренер абсолютного новачка У П Л Ігор Тимченко заявив про це в інтерв'ю клубній прес-службі. За його словами, трансфери взимку точно будуть, але живі гроші вони зараз платити, звісно, ні за кого не будуть, тож зосередять свою роботу на вільних агентах і тих футболістах, які, на їх думку, мають доволі хорошу перспективу. Водночас, хто саме може поповнити склад новачка чемпіонату, наразі не повідомляється. Водночас повідомляється, хто має замінити у складі Вереса Валерія Кучерова, легенда рівнян, який нещодавно покинув клуб, може опинитися у першоліговій Юксі. Натомість із цього клубу до Рівного поїде Микита Ситников, який також виступає на позиції півзахисника. За даними ЮАФутбол, рівняни нині серйозно розглядають можливість підписання цього двадцятиоднорічного виконавця. Додамо, що Ситников є одним з ключових футболістів Юкси першої частини сезону. Він зіграв дев'ятнадцять матчів, забив один гол та віддав два асисти. Окрім того, пишуть у мережі і про інтерес з боку Вереса до капітана Руха Марка Сапуги, який через важку травму, нагадаємо, майже два роки був без футболу. Звісно, першочергово його можуть дивитися Карпати, але наразі зелена команда із Львова не виявляє до нього особливої уваги і, власне, цим хоче скористатися рівненський колектив. У поточному сезоні Сапуга відіграв десять матчів на клубному рівні, але без результативних дій. І цікаво, що цю історію вже встиг, так би мовити, прокоментувати Григорій Козловський. У Інстаграм він написав наступне: Верес може купити хіба що копочки Марка. А от Полісся вже має перший перехід. За даними татотаке, їм нарешті вдалося фіналізувати перехід Ліндона Емерляху. Він вже перебуває в Україні. Суму переходу оцінюють від півтора до двох мільйонів євро. І що цікаво, Клуж, який, власне, продає футболіста Поліссю, літом сплатив за нього сімсот тисяч. Ну і на завершення поговоримо про «Динамо». Ігор Костюк, який, як ви напевно вже знаєте, затверджений на посаді повноцінного головного тренера, очевидно, більш детально дослідив склад і готовий розпрощатися, готовий розпрощатися із щонайменше п'ятьма футболістами. Плюс досі не визначена доля Миколи Шапаренка, з яким не підписаний новий контракт, і зимою він вже може підписувати Передконтракт з кимось для того, щоб літом піти безкоштовно. Отож, як повідомив напередодні анонімний канал «Футбол з вертольоту», майбутньої зими Костюк готовий відправити на вихід одразу п'ятьох футболістів і, що цікаво, майже всіх до «Динамо» запросив колишній тренер Олександр Шовковський. Конкретно лунає прізвище голкіпера Валентина Моргуна, який формально є вихованцем столичного клубу і цього сезону навіть отримав кілька шансів. Окрім того, у списку на вихід стоять літньо-осінні новачки – це орендований Василь Буртник, а також підписаний за два мільйони нападник Владіслав Блинуце. Раніше і сам Костюк заявляв, що він вже покинув Україну і зробив це навіть перед матчем у Лізі конференцій. Не розраховує новий тренерський штаб також на Валентина Рубчинського, який якраз після приходу нового керманича отримав кілька шансів проявити себе. Ну і, напевно, вже давно забутий уболівальниками Анхель Торес. Він також не буде для Костюка опорним гравцем. Водночас озвучений вище список може зростати, особливо під час майбутніх зимових зборів. Ну і не забуваємо, що досі так і не підписаний новий контракт із Миколою Шапаренком, а це потенційно відкриває йому можливість покинути «Динамо» вже у статусі вільного агента. Водночас і «Динамо» ризикує не дорахуватися кількох мільйонів, які теоретично все ще можна отримати за двадцятисемирічного виконавця. Як нещодавно розповів турецький журналіст Екрем Конур, певний час тому «Динамо» запропонували за гравця суму близьку до дванадцяти мільйонів, але такий варіант тоді відкинули. Нині ж Бешикташ, який фігурував і раніше, хоче скористатися невизначеністю із новою угодою українця і все ж таки переконати його підписати контракт, але тепер вже у статусі вільного агента. Турецькі ЗМІ не є найбільш надійним джерелом інформації, але вони пишуть про те, що сам Шапаренко може бути відкритий до такої пропозиції, оскільки йому імпонує персона нинішнього тренера «Орлів» Сергена Ялчина. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви з нами, ми вам безмежно вдячні. Наостанок, знову ж таки, попросимо натиснути на вподобайку до цього відео. Ну і дзвіночок теж не забувайте, адже він сповіщатиме про вихід наших нових відео. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.